Коротшими стали дні, яснішим небо. Дерева передяглися в червоно-золотаві наряди. Шурхотить земля яскравим килимом із опалого листя. Повітря прозоре, навіть дихається легше, і життя стишує свій шалений біг. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в сивій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні.
Тихо у вальсі кружляє, листя осені багряне, і таку чарівність має, що всю душу звеселяє, то кружляє, то тихенько до земельки припадає, і мене своїм танком, як на диво, забавляє.
Падає, падає листя, осінь вдягає намисто на своє злате вбрання. Падає, падає листя, а я все йду навмання. Іду я до осені з смутком, та будить вітрець поцілунком, і радість у душу вселя. Яка ж бо прекрасна ти, осінь, пора.
Скільки барв кругом розлито, пурпур, охра, зелень, просинь. Це минає тепле літо, золота надходить осінь. Край наш писанка неначе, треба вміти тільки бачить.
Печаль моя, ти осені сестра, даруєш мені тиху ностальгію, а осінь листя в коси запліта, а я все мрію, мрію, мрію. Хоча б серед думок не загубитись, спасибі, вітре, розбудив. Життя іде. О, як у ньому, осінь, підскажи прожити і не загубитись.
Вітерець раптом подув, розлетілися листочки. Що це? Всі танцюють знов і знов. Клена батька, сини й дочки. Кличу я до себе Олечку і танцюєм разом з нею українську полечку.